Чи пізно зрозуміє. Він рано чи пізно, Оля, повір, зрозуміє, що він, ну.
Ну, просто, понимаешь, якби ж було якесь хоч пояснення, чому. ну, Його ж, ну, його ж вообще завжди
Так, а його не було. Від слова зовсім ніхто не чіпав, та.
Ну да, вообще до нього відносились завжди хорошо. Ну, короче.
Ольчик, нічого, я тобі кажу, це ще не вечір. Прийде такий момент, що там, ну, свої. Це знаєш, як я називаю, поки сам на ці граблі не наступиш, ти ніколи не зрозумієш, де правда, а де ні. Треба, щоб сам наступив, а тоді пойме. Хоча він дуже хороший хлопчик, він і розумний хлопчик, і взагалі він так все чітко розказує. Ну, можливо, ще там, да.
Да.
Він дуже розумний, він від тютілька в тютільку, все тобі навіть по полочках розкладає, якщо ти не зрозумієш. Дуже хороший. Але тут таке. Може, ще, знаєш, свої справи має, можливо, його і там нема. Просто зайнятий.
Все може бути.
А ми капі. Я, ти знаєш, я за собою теж якусь вину відчуваю. Думаю, боже, оце ж через мене то все.
А чого через тебе?
Ну, та бо я тоді теж психувала і там, і там, і оце ж воно так почалося.
Я щось не пам'ятаю.
Та я коли я ревіла, як та білуга. А тепер думаю, боже, яка я була смішна, ще плакати через то все.
Не знаю. Мене, мабуть, не було. Я не пам'ятаю.
Пані Галина була, Володя тоді мене успокаював, тоді дуже сильно Володя зіграв. Ну, типу, він тоді дуже сильно підтримував. Він мене, можна сказати, що тільки він мене тоді і вспокоїв. Марго ще про це, як я тоді ревіла, що це, як посварилася. І я чогось на себе взяла, що я винувата в тому всьому. А як мене. Ти була тоді.
Не пам'ятаю зовсім. Та я можу Розумієш?
Та й добре. Та й добре, що не пам'ятаєш все.
Я можу бути на ефірі, але я іноді щось можу не чути, тому що мене ж.
Щось робити, та.
Ну да, я можу щось робити, на щось відвлікатися, тому я половину можу не вникати.
Та й добре. Все, забий. Забий, забудь і все. То все Одеса винуватий.
То понятно.
<laughs> Пані Галина, ходіть до нас. Хто обізвав, а ця неадекватка вона тоді. Маргоша, і тебе тоді не було, тю.
Ні, мене, мабуть, не було, тому що я з ними на ефірі.
І Маргоші, походу, не було, бо навіть не пам'ятає, диви на неї.
І мене. Бо мене ні разу не було в ефірі з ними.
Так є, вас не було, але я тоді до вас на ефір зайшла. Та, Маргоша, то мене ця, типа, якось шарамига, йо-йо-йо, поняла? І я тоді ж, в мене почалася істерика, і тоді Сила і Міць мене підтримував. Угу. У мене тоді, я геть, я не могла дихати, в мене такий захльоп був. Тоді дуже сильно якось так собі взяла близько до серця. А тепер сміюсь. Згідно з тобою, зайчик, згідно на всі сто. Але тоді, в той момент, я думала, що я не, ну, все рівно, ну, типу, можливо, я і не права там в чомусь, що якось неправильно висказалась, а тепер мені пофіг.
Ой, я.
Що ти біткоін записав? Передавай, передавай своєму джигіту.
Ні, я навіть не пам'ятаю, коли так сталося, що вони взагалі там почали. Вообще, ну, коли з'явилася ця вся шантропа.
Це коли було, що я в Латиша, це вже потім, через пару днів я була у Латиша на ефірі, і піднявся типа Вася і каже, я не буду з нею сидіти, там щось там, щось там. І та-та-та, Маргоша, та. І Латиш каже, а чому я маю її вимикати? Типу, в нас тут всі хороші, ніхто зла нікому не бажає. А я вимкнула мікрофон. І він тоді вже успокоївся, типу, і вже щось там своє блеяв. Дивились?
Да.
А то я взагалі не в курсі, бо я до вас вже попала ген-ген потім.
Не, ну,
Я теж не знаю, що там до чого.
Да нет, я, например, Мэри Поппинс узнала ну, после того, как узнала тебя. Я ее никогда нигде не видела.
Ну, та, я ж тому і кажу, що
К нам она наверх она не поднималась никогда. Может, она там внизу сидела, и то, ну, я не помню. Вот, ну, понятно, там 3 икса, Павло, Инна, там, ну, драма, но это те, которых ты видишь, ты постоянно их видишь.
свої всі, та.
Я ее не видела даже, который человек писал.
Так.
Ну, Марго вообще не в счет.
Ой, Маргоша, то понятно, бо Маргоша наша, нашинська. <laughs> То я ген-ген же ж, я ж до вас теж під'єдналася вже ген-ген після, ви вже всі були здружені, а тоді я якось через Латиша до вас під... Я спочатку була у Латиша, Латиш мене... А, я тобі скажу, Оля, навіть не спизджу, віриш? Андрій мене підняв, Андрій, Чечен мене підняв і каже, дивіться, є Юлька.
І Чечен мене підняв і познайомив з ними, з Латишом і з Васею. І так я там залишилася. Все, точно, це ж Чечен. Чечен мене підняв туди.
А, это, скорее всего, было днем, потому что днем я обычно в эфиры редко выхожу, я занят.
Це було вдень, Ольчик, це було вдень. Так.
Вот, я в основном вечером всегда выходила к латышу на эфире.
І він мене познайомив. Так. А потім я якось почала так чуть по чуть знайомитися зі всіма, і мені так прикольно, класно, думаю, боже, такі всі хороші люди. А тут вже почалося оце все, ти сама знаєш.
А потім ты поняла, что мы не совсем все хорошие.
М-м.
Что у нас всем заправляет Марго, и мы ей отстегиваем большую сумму денег.
Та й добре, а Марго нічого поганого не робить.
Мафия. Начальник мафии.
Ні, Маргоша, я взагалі її люблю. Я кажу, я не, ну, ти знаєш, я так само могла вибрати сторону, наприклад, вони ж тоді мені дали, типа, вибір, як вони мене шаромигою назвали. Я ж тоді теж могла вибрати, типа, ту. Ну, але ні, я собі, ну я ж теж не дурак.
А що? Що, ще вибор якийсь ставили? Щось я все пропускаю.
Ну, коли ж, ну, коли шаромига, ну, коли шаромига, що я, типа, і вашим, і нашим, то це вже рахується як вибір.
Вроде бы везде виновата, но не везде.
Ти вже вибираєш, за кого ти будеш, типа, ставати. І коли я відчуваю, що мене люди підтримують, а коли я відчуваю, що просто мене шаромигою обзивають, я собі зробила свій певний вибір.
Ого.
Я нікому нічого не винна.
Марго, що ми там пропустили?
Та ви багато чого пропустили. То вже в особисті з тобою побалакаємо. Бо тут біткоін записав? Біткоін. Записав, перекинь.
Хай спробують поперекидати.
Та хай перекидають, Оля, та я ж нічого поганого не говорю, я говорю правду.
За вот это писание, блядь, эфиров, за вот эту херню будет потом, блядь, другие разборки.
Так, Оль, ти не розумієш. Те, що воно не йде, наприклад, в ту групу, то воно йде й в іншу, в них є своя особиста, і вони там перекидають.
А я знаю это. Ну, пусть удачи.
Ну,
Удачи. Просто я, блядь, потом так подниму военных, что будет всем очень плохо. Они уже заебали, блядь.
<coughs> не бери до голови.
А ну гамуйтесь, а ну гамуйтесь.
<laughs> Якийсь Макс щось хоче.
Ой, давай, давай, вместе смеемся, я вас підтримую.
А ну, Маргоша, поговори з ним, я зараз прийду.
Давай, смеемся.
А що, не можна сміятися?
Конечно. Вам, дівчатам, конечно. Да вам, дівчатам, можно все, даже из народження.
Ну,
У вас совсем другая конфигурация, ёперный театр.
дякую.
Да.
Типа трезвая или что?
<laughs> Да нет, конфигурация.
Конфигурация.
Не, ну ладно. Да глянь, тебе что прям тут вот по всякую корень вот это.
Что?
А, что, она?
Вітя, ти що, з другого аккаунта зайшов чи да?
Нет. Нет.
Так.
А кто это? Какой-то Макс.
Я не знаю, хто.
Какой?
А ты его знаешь?
Що?
Кто?
Человек, людина. А вы что, человека человеком не считаете?
Що? То думай?
Так, я еще раз говорю, человека человеком не считаете?
Ще курочка готується.
А ви звідки?
Виші, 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 чимен, чимен, чимен? Чи чимен, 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 чимен.
Чем, чем? Мгм.
Щось я нічого не розуміла.
Ви звідки,
Ну, все понятно.
Та він
Макс?
Понятно.
напився будь людиною.
Вчерашнее великое дело.
Все, Максим, давай, гарного вечора. Всього хорошого. Ну то чимати, чимати, нічого не понятно, що він балакає.
Короче, что-то у меня аж мозги у меня аж вскипели.
Нічого не зрозуміла.
Я тоже ничего не поняла.
Дівчата, дивіться. Зараз вам покажу. Почекайте, я камеру включу.
Мгм.
Видно?
Ух ти. Нічого собі.
Скажи. Прикинь?
Мгм. Тут, ото ти в яких краях мешкаєш?
М? <laughs>
Я не знаю, где она живет, но я знаю, что в нее выходишь,
Маргоша, то тільки в особистих, тільки в особистих.
и там рядом озеро у нее, все на свете.
Сьогодні я тут, завтра я там. Так що. Коней шкода. Вони там так бідні бігають. Чіпчик, а ти де є?
Мабуть,
Чого ти не піднімаєшся? То все Маргоша винувата, я тобі кажу.
він, мабуть, додому їде. Він же до хлопців там повинен бути.
Ні, він же вдома, Ольчик, він же вдома.
А він вдома. Ага.
Ну сьогодні, слухай, отой Вітьок зайшов п'яний, тепер Максим зайшов п'яний. Щось сьогодні всі в відпустку, мабуть, поїхали.
Всі, мабуть, відпочивають. Ой.
Сейчас я устрою, відпочивають. Сейчас еще. Джихад когда в субботу на кофе приедет? Сейчас получит он в субботу.
Да, до речі, скажи, хай шановну собі бере.
Ходить йому. Хай получит він кофе.
<laughs> Ольчик, я, до речі, можу передати тобі каву хорошу.
Знімемо часи і підемо в ломбард здавати. Та я його часи зніму і в ломбард пойду здам, бляха-муха.
Я оце Володі сьогодні передала аджику і вітамінчики, і то він все рівно каже, вітаміни хлопцям передам. І добре. Але тепер зможе робити чанахи, а та аджика така гостренька, то вона така, їм хватить набагато.
О.
А я тобі говорила, що він передасть пацанам.
А та Маргош, я до нього дзвоню, кажу, слухай, там оцей дейлі треба пити один раз в день, омегу, то там три, там має бути три таблетки, ну, типу три вітамінки, і вітамін С теж бажано три.
Угу.
Він каже, добре, я хлопцям передам і скажу, щоб вони так пили. Я кажу, я поняла.
Це треба робити, як док зробив. Сказав Коля, відкривай всі вітаміни, бо Олька їх завезе. Ой, не вітаміни, а эти, колонку, колонку.
<laughs> Да-да-да.
Бо куда-то пойдет дальше.
І що?
Ну, Коля ж відкрив колонку.
Та відкрили ж, відкрили.
І Оля п'є вітаміни, да?
Оля вже музон рубає.
Та у мене колонка. Ні, док же мені передав колонку.
А, колонка. Да. А, ти хотіла передати далі колонку.
Да. Я ще навіть не встигла її вообще подумати, що з нею робити, він уже сразу зорієнтувався.
Правильно, правильно. Так, а куди хлопцям туди колонку, Ольчик?
Да, я бы придумала.
Там же ж, ну.
Я бы шефу отвезла. У шефа там в спортзале. Можно детям поставить. Ты что, знаешь, как им было бы классно?
Ай, ти чудо. Все Коля правильно зробив.
Ага.
Ото ви думаєте завжди про всіх. Часом треба подумати про себе.
Ага. Воно сильно надо таке.
Тако, чуть по чуть, але.
Так а що ж, це ж надо, воно ж гарно, коли люди цим користуються. А що ж, нас особо дома немає. Вечором вмикати.
Нічого, дітиська собі включать.
Ага.
Оля, дратуй ждунів, включаєш гімн України і хай слухають.
Да, до речі, да. Включила гімн і мать його в'єб.
Вообще включила и пошла на работу, да? Пусть работает дома эфир сам.
Да.
Добрий вечір, Олечка, добрий вечір.
Добрий.
Мене ще дивує до сих пір, чому я ефір веду. <laughs> Я ото привикла бути в когось, а тепер
Веди.
що це у вас здесь происходит?
Оля, і прикинь.